В наш час дуже багато їжі швидкого приготування, і майже всі знають, яка вона шкідлива для здоров'я. Але ніхто не задумується над тим, що в нас є їжа інформаційна, і вона також може бути шкідлива для здоров'я. Давайте трішки розберемося. Ви не помітили, що в останні чотири роки наше життя дуже змінилося в зв'язку зі штучним інтелектом. Тобто люди отримують інформацію так швидко, як їжу швидкого приготування. Тобто ви прийшли додому, чи, може, в дорозі десь, у вас виникло якесь запитання, і ви швиденько відкрили штучний інтелект, який зараз кожному доступний, і задаєте своє питання. І відразу ж отримуєте інформацію. Наш мозок – це також м'яз. А коли ми м'язи не тренуємо, то ви самі розумієте, що з ними стається. М'язи атрофуються, правильно? По такому ж принципу діє і наш мозок. Тобто він, якщо йому не давати думати, він поступово може атрофуватися. Тобто він починає, е, ну якби він може дозволити собі бути ледащим. Тобто він е, вже буде думати не так, він буде розслаблятися, в розслабленому е, режимі жити, проживати своє життя. І поступово ви помітите за собою, що ваше мислення вже не таке якісне, як було раніше, і не на тому рівні. Штучний інтелект – це, звісно, добре. Але є а, такий, знаєте, секрет, що не кожна людина перевіряє, чи правду їй видав штучний інтелект. Повірте, якщо б автори штучного інтелекту не знали всіх недоліків, якби там дійсно розкривалися всі таємниці кожній людині в такій доступній формі, чи ви думаєте, він би був таким доступним, якби там все дійсно відповідало стовідсотковій правді? Але якщо ним можна так легко користуватися, чи не задумувались ви над тим, що кожну інформацію треба перевіряти? А так як у нас дуже мало людей з критичним мисленням, дуже мало, ще раз підкреслюю, я постійно стикаюся з людьми, які, з якими працюю, діагностую як психолог.
І помічаю таку тенденцію, що майже дев'яносто відсотків людей критичне мислення відсутнє не тому, що вони на нього не здатні, а тому, що вони не хочуть, вони просто лінуються. Тобто ви прочитали в штучному інтелекті якийсь, якусь відповідь на питання, яке вам, вас, наприклад, бентежило, і ви повірили йому на сто відсотків. І от тут пастка. От в цьому і заключається пастка. Але треба цю інформацію ще ж перевірити. Не можна так сліпо довіряти, розумієте, кожній інформації, яку б інформацію ви не почули. Тобто кожну інформацію ми повинні перевіряти, а це і є критичне мислення. Люди з критичним мисленням, їх, їм дуже важко щось, знаєте, таке, ну, скажу таке сленгове слово, вже ж перепрошую, втюхати щось. Тому що це люди, які постійно будуть все перевіряти і будуть перевіряти кожну інформацію. Так от, мозок наш розслабляється, і людина вже, знаєте, вона, вона розуміє, що навіщо я там буду е, десь думати щось, вичитувати, шукати, коли в мене є штучний інтелект, який е, мені замінить все це і зекономить мій час. Мій час. А навіщо він його зекономить? А ви думали, навіщо він його зекономить? На те, щоб ви далі атрофувалися, на те, щоб ваше тіло розслаблялося, і м'язи розслаблялися, і мозок розслаблявся. Для цього це потрібно, але ж цим самим ви прискорюєте процес старіння. Розумієте? Тобто все розслабляється, думати вже не треба, за вас, за вас подумають. То навіщо тоді, то навіщо тоді взагалі думати? Тобто, якщо їжа, якщо їжа є шкідливою, так? Швидкого приготування, то значить, то, то значить, штучний інтелект, він не є шкідливим, так? Коли ви швидко дуже отримали інформацію. До речі, я як педагог з багаторічним стажем, стажем викладання і в університеті, і в школі, та ще, до речі, плюс як психолог, але психолог це якби, я дипломований спеціаліст, це в мене не основна професія, це як хобі, я її люблю, а так більше як в житті я як викладач вже свою кар'єру побудувала. Як викладач, як керівник.
От, як науковець. Але зараз вже так впритул займаюся питанням психології. Це мені також дуже цікаво, тому що все ж таки, коли ти працюєш з аудитор... з аудиторією як викладач, то треба бути і психологом. І крім того ж, завжди мої посади, вони вимагали спілкування з людьми. А спілкування з людьми – це запорука того, що а, треба, це як виклик, це треба постійно працювати в сфері психології. Так от, я, до речі, до чого я йшла? До речі, я від одразу, як тільки мені приходить смс від людини або привітання, я одразу бачу, де людина написала сама, де вона думала, а де людина використала штучний інтелект. Тобто людина кинула туди дані в штучний інтелект. А, треба з таким-то там святом привітати. Або треба там людині написати щось красиво на таку тему, спитати, задати питання. І от ви розумієте, що штучний інтелект, коли людина використовувала, я бачу одразу. Просто навіть, ну, ще викликає, знаєте, викликає повагу, коли людина отримала зі штучного інтелекту інформацію і її подивилася і трішки по-своєму переробила, щось прибрала, бо воно не відповідає, там, щось їй не сподобалося, вона над нею попрацювала. Я бачу, ага, людина попрацювала, тобто людина думаюча, але вона переживала, ну, щоб якось не показати себе з такої сторони, що з такої, якби, зі сторони дилетанта. І тому людина вирішила використати, але вона попрацювала над ним. Це я не засуджую. Взагалі я нічого не засуджую, але коли я бачу, коли людина зовсім нічого не коригує, бере конкретно оцю цитату і конкретно мені кидає, наприклад, <laughs> ну, знаєте, це просто, ну це смішно, це реально. Ну невже не можна подумати трішки і трішки переробити, наприклад, або ще є, є люди, які користуються для того, щоб ну, підкорити іншу людину. Тобто питають в штучного інтелекту, от, наприклад, як мені до такої людини знайти ключі, а, наприклад, вона така-то по знаку зодіака, там іще таке інше, от, з чого треба почати розмову, як далі. <laughs> І коли приходить така смс-ка, ну я її одразу бачу, розумієте, що людина вже попрацювала зі штучним інтелектом. Ну правда, ну це не смішно. Це, розумієте, до чого ми йдемо? Ми йдемо до краху, ми йдемо до того, що скоро ми не будемо не їсти нормально, Якби, знаєте, не готувати, не думати, не мозок свій тренувати. Тобто і до чого дойде людина? Вона дійде до стану, вона дійде до стану просто рослини, розумієте? Це буде вже ем, така людина, яка взагалі е, не вміє думати. Тобто ми куди йдемо? Туди повертаємося. Come back? Come back в примати? Ну, я не згодна. Треба випрацьовувати критичне мислення. Ми хто? Ми люди? Чи ми, як там класик говорив, тварь дрожащая? Так якщо ви людина, якщо ви не тварь дрожащая, давайте думати. Дякуємо штучному інтелекту, але він ще удосконалюється, удосконалюється. Але ж треба й думати. Треба до всього критично відноситись. З повагою і з любов'ю до вас. З найкращими побажаннями. Думаємо.